Короткий відеоогляд тактичної сумки, яку ми отримали від Товариства Червоного Хреста України. Саш, розкажи, будь ласка, що всередині?
Основне для безпеки — це рукавички. Це дуже важливо, тому що без них ми не можемо надавати допомогу. Також у цьому пакеті всі елементи перев'язки, бандажі, бінти, стерильні пов'язочки, великі пластиря. Тобто все, що потрібно для перев'язки. Косиночки. Тут для іммобілізації три шини. Це дуже чудово. Скотч, це для того, щоб руки тримати в гігієні, спеціальний гель. Регідрон – це для того, щоб прибирати інтоксикацію. Знову ж елементи перев'язочки. Тут, що дуже важливо, це при переломі тазу іммобілізаційний бандаж. Їх два штучки.
Два штуки там.
Да, це дуже важливо, тому що їх два. І ще дуже цікавий елемент, який поклали, це оклюзійні наліпки для поранення легенів. Їх три штучки.
Чудово.
А ножницы це це засняли ще кармашек?
Ну, там ножнички, да, і так далі. Тут ще, ще капсули.
Дякуємо Товариству Червоного Хреста України.
А, да, ще ножнички є.
Ножнички, антисептик.
І антисептик.
Угу.
Тут тоже щось так само.
Так, турнікети там не показують, ціни вони такі.